Так, готуємо наш TEPLOMAR на один вихід, вісім кіловат, дванадцять двадцять чотири двісті двадцять підключення, зараз двісті двадцять. Будемо використовувати ваттметр, щоб слідкувати за а, навантаженням. Так, іде запуск. Його чутно, як в турбіні починає горіти паливо. Так, апарат завівся, йому ще трохи треба часу для прогріву. Навантаження, то на холостому ходу це сорок-сорок два вата. Зараз працює самоподжиг, і він бере навантаження тільки на мотор вентилятора і компресії. Почуєте, як тихо він працює. Якщо хтось знає, як старі насоси, отакі, кстати, були раніше. Ми з двадцять п'ятого року беремо тільки нові насоси. Що вам скажу? Жарить не по-детски, руку тримати неможливо. Ось тільки, тільки так. Десь. Якщо ближче, ну взагалі обжигає. Ну, така машинка. Підливай паливо, да користуйся. Внутрі стоїть а, топливний паливний фільтр. На складі через годинку буде така жара, що всі почнуть кричати, щоб я вирубав її. Якщо хочете виключити, нажимаєте і тримаєте кнопку вимикання. Іде режим Clear. Це п'ять-шість минут, це дуже важливий режим. Це режим охолодження. Вимикати із розетки під час нього ні в коєму разі, ні в коєму разі неможливо. Це робити, ви уб'єте автономку. Як загориться здесь off, це значить, що автономка перейшла в режим standby і буде чекати запуск.